Коли розпочалася війна, ми не бажали війни, ми не чекали війни, ми її не хотіли що найбільше. Але ми мали їм право захищати свою землю. І що найважливіше в цьому захисті, ми всі об'єдналися. Кожен повинен себе знайти, а чим я можу допомогти моїй країні захищатися, а де моє місце? Оскільки не один виклик, а викликів набагато більше. І тому собі пригадую справді цю історію, яка для мене є такою надихаючою, коли почалася повномасштабна агресія Російської Федерації проти України. На кордоні Рава-Руська, Гребени була ну, нещисленна кількість біженців, які стояли дуже довго у чергах. І в тому часі до мене зателефонував наш священник, отець Андрій Радик, який душпастирює у Німеччині, і запропонував від себе допомогу. Її супроводжував один чоловік, який був організатором, ініціатором цієї допомоги. І коли я запитав його, а що вас змотивувало в ті короткі дні, то ще навіть не були тижні, так мобілізовано зібрати цю допомогу. Зранку до нього підійшов його син, якому п'ять-шість років, і запитав його тато, чи ти чув, що почалася в Україні війна. Він каже, так, я вже це читав. І каже, десь ті слова запитання ходили зі мною цілий день. До мене прийшла така думка, а якщо він виростить і запитає мене по-іншому, тато, а коли в Україні почалася війна, а що ти робив? Тому і я біля себе мобілізував своїх приятелів, звернувся до отця Андрія, що нам треба зібрати допомогу і передати в Україну. І, властиво, ця допомога дуже була важливою і необхідною для біженців, які стояли на кордоні. І ці слова я його пам'ятаю по сьогоднішній день і для себе. А що я роблю, робив і буду робити, коли в Україні йде війна? І кожен із нас повинен себе питати, а що я роблю, коли в Україні йде війна? Подумайте і знайдіть те місце, де ви можете допомогти Україні.